А, перше, що я хочу відмітити, це програма компенсації частини відсоткової ставки по кредитах. Але тут є, з однієї сторони, так, це позитивно, з іншої сторони, є маленьке проблемне питання, яке, в принципі, заважає. Справа в тому, що ми компенсуємо частину відсоткових ставок за кредитами. Це може бути будь-який кредит, п'ять сім дев'ять, наприклад. Якщо це в рамках державної програми, це може бути п'ять сім дев'ять. Тоді в цьому випадку ми компенсуємо ці п'ять, сім або дев'ять відсотків ставки, які залишаються некомпенсованими з боку держави. Це може бути будь-який інший кредит, який не в рамках програми п'ять сім дев'ять, це може бути просто ринковий кредит з ринковою ставкою вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три відсотки. В цьому випадку обласна адміністрація компенсує до десяти відсотків ставки, але не більше, якщо не помиляюся, не більше сімдесяти тисяч гривень на місяць. Тобто кожного місяця суб'єкт господарювання отримає сімдесят тисяч гривень. В цілому програма працює ось так от. Але є маленьке проблемне питання, що я маю на увазі. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків кредитів, які беруться сьогодні ринком, суб'єктами господарювання і так далі, в банківській угоді, в кредитному договорі завжди майже пишеться на поповнення обігових коштів. Фактично ми не розуміємо, куди йдуть ці е, гроші. Ми розуміємо, що це кредит, він йде до, до, на підприємницьку діяльність, але дуже часто а, поповнення обігових коштів під цим, під цим висловом мається на увазі виплата заробітної плати, погашення якихось податкових зобов'язань і так далі, і так далі. У нас же ж програма компенсації в першу чергу вона направлена на те, щоб підтримувати безпосередньо розвиткові заходи. В першу чергу мова йде про те, щоб це був бізнес, який бере кредити на нову лінію, на нову техніку, на нову продукцію, на будівництво якогось додаткового складського приміщення і так далі, і так далі. Дуже рідко в банківських кредитних договорах прописується безпосередньо цільова мета цього кредиту. Дуже зручно і банкам, я так розумію, і самим суб'єктам господарювання, коли воно написано на поповнення обігових коштів. Програма компенсації частини відсоткової ставки, вона направлена в першу чергу на, звичайно, ми там стимулюємо а, бізнес, але ми хочемо, щоб цей бізнес розвивався не просто на те, щоб виплатили заробітну плату чи а, в, компенсували, там, виплатили заборгованість по податковим зобов'язанням і так далі. Ми хочемо підтримувати безпосередньо розвиткові заходи, розвиткові кредити. Ось це мається на увазі. А таких кредитних договорів, на жаль, на сьогоднішній день дуже мало. Хоча бізнес розуміє, що необхідно оновлюватися, необхідно робити вкладення в себе, але враховуючи військовий стан, дуже багато суб'єктів підприємництва, вони кажуть про те, що я сьогодні можу вкласти, завтра може прилетіти, і те, що я вкладаю, це може бути, може бути пуста, ну, неефективно, да, там, навіть збитково.
А, другий момент, який я хотів би акцентувати, це підтримка енергетичних заходів. Принцип той же самий. Ми компенсуємо частину відсоткової ставки, але ми окремо викри-, викро-, виокремили цей напрямок окремо, враховуючи те, що в минулому році на державному, на урядовому рівні було прийняті відповідні рішення, на рівні обласної адміністрації начальником Кіпером було прийнято рішення також виокремити цей захід, і ми окремо працюємо на кредити, які беруться безпосередньо на генератори, сонячні панелі, колектори і так далі, все, що зв'язано з енергетикою. Такі кредити є. До речі, в певний момент вони стали навіть більш популярнішими, ніж всі інші. Зараз цей тренд набув якоїсь стабільності, бо в минулому році всі хотіли взяти кредит, але не було під, під що, не було заставного майна, бо це все заставне майно, воно було або в виробництві, або в дорозі. Україна так багато замовила, так багато почала а, встановлювати цього обладнання, що виробники закордонні не встигали просто це а, достав, виробити і доставити. І дуже багато кредитів, скажімо так, були на етапі погодження, там, прийняття, але не було цього заставного майна. Сьогодні ці замовлення вже виконуються, це заходить на ринок, і, в принципі, ми бачимо ось таку сталу динаміку. По факту, в минулому році фактично було сформовано нову галузь, нову підгалузь, і це було відмічено, ну, це відчувається, на ринку це відчувається. А, дуже багато питань виникало завжди щодо підтримки участі суб'єктів господарювання в якихось виставкових заходах за кордоном. Тому також на рівні обласної адміністрації очільником області було прийнято рішення запровадити також окремий захід, якщо суб'єкт господарювання виїжджає за кордон для того, щоб представити свою продукцію на якихось іноземних виставкових заходах, в такому випадку обласна адміністрація компенсує до ста тисяч гривень витрат на, на участь у цих виставкових заходах. Це можуть бути будь-які витрати. Ці витрати визначає безпосередньо сам суб'єкт господарювання. А, вони будуть компенсовані або наполовину, тобто або п'ятдесят відсотків, але не більше ста тисяч гривень. А, ну, я не знаю, я пам'ятаю, нещодавно це було виноробня Тінта, торгівельна марка Тінта, напевно, хтось знає, хто не знає. Вони приймали участь, да, вони отримали свою компенсацію. Там не сто тисяч гривень, менше, а, здається, п'ятдесят з чимось тисяч гривень. Вони цю компенсацію отримали. Це там останній такий яскравий варіант, да, яскравий приклад, бо Тінту, мені здається, багато знають цю торгівельну марку. А, наступний момент. А, сьогодні а, щодо військових.
Ринок житла, будівельний ринок, він зупинився, всі це знають. З двадцять другого року фактично нових закладань житлових будинків не відбувається. Наші забудовники добудовують те, що вони почали будувати до двадцять другого року. І е, ми очікували, що це, це в минулому році півмільйона квадратних метрів житла було здано в Одеській області в експлуатацію. Рекорд був у двадцять першому році один мільйон квадратних метрів житла, а в минулому році півмільйона. Але, на жаль, це все те житло, яке добудовується. І для того, щоб підтримати ринок, підтримати оцей ринок, також в доповнення до державної програми «ЄОселі», до очільника області, до Олега Олександровича Кіпера, часто звертаються військові з допомогою про, з, з, з питаннями щодо допомоги по житлу, вирішення житлових питань. А, і тому було прийнято рішення щодо компенсації в рамках програми «ЄОселя». Обласна адміністрація компенсує ті відсотки, які не компенсуються державою. Держава сьогодні видає в рамках програми «ЄОселя» від, під три або сім відсотків різним категоріям населення, це військові, педагоги, вчені, видаються ці кредити. Ми додатково видаємо, компенсуємо ту відсоткову ставку, яка не компенсується військовим. А що мається на увазі? Військовий звертається до банку, отримує кредит в рамках програми «ЄОселя», купляє житло. Йому необхідно щомісяця сплачувати не лише тіло самого кредиту, а ще відсоткову ставку. А зазвичай вона три відсотки, якщо це військові. Ось ці три відсотки обласна адміністрація компенсує. Ну, багато це чи мало, але на сьогоднішній день це вісімнадцять мільйонів гривень в рік. На сьогоднішній день, станом на буквально два дні тому назад, ми підбивали проміжні ітоги, ми маємо чотириста сорок дві квартири, які сьогодні таким чином компенсуються з обласного бюджету. Це чотириста сорок два військових, відповідно. Відповідно, це чотириста сорок дві сім'ї, які по факту мають житло, за яке вони платять так само, якби вони його просто знімали. Да, вони не платять відсотки, за них платять держава і обласна адміністрація, обласний бюджет. А вони просто виплачують тіло кредиту. По факту це той ж самий варіант, коли вони знімають зйомне житло, але в цьому випадку вони платять за своє вже житло. Це їх житло. А, в цілому, якщо взяти по заходах підтримки суб'єктів господарювання в Одеській області, ми маємо близько сорока мільйонів гривень на рік. Ця цифра росте.
Подивимося, як буде в наступному році. По факту, з двадцять другого року ця цифра росте що, що, щороку. Сьогодні маємо близько сорока мільйонів. З них вісімнадцять мільйонів – це на підтримку. З однієї сторони, це підтримка військових, з іншої сторони, це підтримка ринку нерухомості. Причому ми намагаємося сьогодні зробити так, щоб підтримувати в першу чергу не вторинний ринок, а, а саме первинний ринок. Тому і ЄОселя також сьогодні було на урядовому рівні внесено зміни в програму ЄОселя. Там прописано, що в цій програмі можуть приймати участь лише ті будинки, яким до трьох років. Аналогічно, ми такі ж, ці ж самі зміни ми внесли в обласну програму, таким чином також до трьох років у нас. Це по будівельному ринку. Всі інші кошти, про які я сказав, це кошти, які направляються на заходи безпосередньо, компенсація кредитів. Але підкреслюю, ми не хочемо підтримувати кредити, які беруться на поповнення обігових коштів. По-перше, ми не розуміємо, для чого це. Можна розібратися, але дуже багато, ну, це значний такий обсяг. І другий момент, ми все-таки хочемо стимулювати розвиткові кредити. Це важко в військовий стан під час військових дій це робити, але це також необхідно робити. Ми вважаємо, що це необхідно робити. Повинен бути розвиток. Я готовий відповісти на можливі питання. Це основні такі напрямки. Звичайно, є точкові моменти. Сьогоднішнє відкриття цього простору а, в, на базі обласної служби зайнятості, поруч з офісом зроблено в Україні. А це також елемент підтримки бізнесу. А, але цей елемент, він сьогодні реалізований не за рахунок якихось бюджетних коштів, а це за рахунок інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Тобто це грантові кошти, це е, від народу Японії, а ця країна, яка дуже багато допомагає нашій Україні, і це також один із елементів. Це точкова підтримка, але це також підтримка. А, значна кількість, чим більше буде таких об'єктів, а, тим буде краще, тим буде більше змоги у наших суб'єктів господарювання. Військові, коли повертаються, зазвичай вони йдуть шляхом, от ті, які займаються підприємницькою діяльністю, дуже часто відкриття кав'ярні або кафе, або щось пов'язано з ресторанною діяльністю. І дуже рідко це якісь інші напрямки. І ми дуже сподіваємося на те, що подібні офіси, вони і будуть підтримувати відкриття суб'єктами господарювання в особі ветеранів інших якихось напрямків, не просто кав'ярні, можливо, якесь виробництво, можливо, якісь послуги.
І такі яскраві приклади є. Микита Сергійович також їх знає, він їх підтримує, ми їх підтримуємо. Є такі яскраві приклади. Хлопці, які були в двадцять восьмій бригаді, сто двадцять другій бригаді, вони сьогодні дають дуже гарні позитивні результати. Дерибасівська десять, здається, там адреса, там такий кіберпростір, там інші є варіанти, але ну, є, є гарні приклади, про них треба говорити, їх треба популяризувати. Це також буде точкова така підтримка цього підприємницької діяльності.
Дякую.
Можливо, да, можливо, на питання якісь треба, щоб я відповів.
Колеги, може, може є якісь питання? Дмитро Дмитрович так розлого все розповів про програми, які є а, від Одеської військової адміністрації, але, можливо, є якісь питання точкові там по тому.
Уточнення, можливо. Я спробую.